Точка дотику. Проєкт із такою назвою стартував у Львові. Це навчальна програма для військових і цивільних, які втратили зір унаслідок війни. Їх навчатимуть орієнтуватися у просторі з допомогою тростини, читати шрифтом Брайля. А головне – це підтримка і розуміння, що ці люди не самі на шляху адаптації. Усе для учасників безкоштовно.
І детальніше про ініціативу, як долучитися, будемо спілкуватися далі. Гості нашої студії Олеся Перепеченко, виконавча директорка громадської спілки «Сучасний погляд» і керівниця проекту реабілітації ветеранів з втратою зору та членів їхніх сімей «Життя після війни». Вітаємо вас. А також Василь Гошовський, інструктор з орієнтування та мобільності і тифлопедагог. Доброго вечора, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
І відразу, так би мовити, розпочнемо із того, з чого ж розпочинається саме навчання, бо багато з тих, хто бачив і в одну мить просто перестав бачити, потрібна в першу чергу, мабуть, робота із психологом, аби звикнути до цих змін у своєму житті.
Ну, я вам хочу сказати, що в першу чергу ви сто відсотків праві, але не завжди хлопці готові сприймати психологів в першу чергу.
Угу.
І коли ми починаємо з них, з ними працювати, це ще шпиталі, як правило, різні лікарні. А коли люди приходять з порушеннями зору і починають говорити, він бачить результат, він бачить зміни, він бачить боєць, який втратив зір і який думає, що його життя вже закінчилось. Тут приходить незряча людина з тростиною, і він починає думати, а вона то живе, ця людина. Цей чоловік чи ця жінка, що до мене прийшла, а чим я гірший, я можу також. І починається оцей процес первинний такий спілкування, підтримки, розповідаєш, як ти це робиш. І потім вже в процесі ми їх залучаємо до нашої реабілітації, коли вже треба вийти з дому.
Угу.
Тому тут питання до <clears throat> психологів – це вже а, той рівень, коли вже ми з ними попрацювали. Багато наших ветеранів кажуть, ходили психологи. Дехто приходить, каже, ну у вас з психікою все в порядку, я вам не потрібна, наприклад. Багато ветеранів кажуть про те, що приходить психолог, молоденька дівчинка, красива, симпатична по голосу, так? І каже, ой, у вас все буде добре. Ну, ви розумієте, це спочатку визиває негативне ставлення до цієї людини. Тому що ти з руками, ногами, з очима прийшла і мені розповідаєш, що все буде добре.
Тобто це принципова позиція проєкту, що з ветеранами працюють також люди, які, які їх зрозуміють як ніхто. Це теж люди з...
Ми для них приклад, ми для них відображення того, чого вони можуть досягнути в своєму житті.
Угу.
І це працює зараз, ну, на тисячу відсотків. Тому що коли приходять люди, які а, зрячі люди, які, ну, в принципі, починають говорити, от те, що я вам казала, да, там, ну, все буде добре.
Знаєте, у мене був такий випадок, коли хлопці жартували, кажуть, заходить психолог в кімнату, і всі з кімнати виходять, а незрячий лежить, бо втікти не може. Знаєте, от така ситуація. Тому різні є випадки.
Про, про вийти з кімнати, пане Василю, ми коли робили також матеріали і спілкувалися з військовослужбовцями, які в шпиталі проходили реабілітацію, то вони зізнавалися, що це один з таких найперших і навіть найсильніших страхів – це вийти за межі своєї кімнати, з більш-менш знайомого простору, в якому ти вже навчився орієнтуватися саме. Як це подолати і як ви це долаєте?
Ми долаємо, так, це серйозний такий психологічний фактор, вийти з кімнати, навіть встати з ліжка, а тим більше вийти в коридор. Як ми долаємо? Ми спочатку працюємо орієнтування в мікропросторі, це на відстані витягнутої руки, те, що може ветеран, людина побачити, відчути на рівні витягнутої руки. Потім переходимо у більш відкритий простір. Вивчається кімната, приміщення покімнатно, потім покоридорно, поповерхово, ну така досить детальна робота. І тоді ми виходимо вже аж на вулицю. Також включаємо рельєфні плани, поступовий такий поступовий процес, поетапний, поступовий рельєфний план.
Поступовий такий процес, да.
Це співставлення е, простору реального із рельєфним планом, який є е, зменшений.
Тобто це спочатку пальцями людина вивчає.
Та спочатку тактильно, потім ми переносимо все це в реальність.
Вивчи, вивчили план, подивилися, де вихід, де коридор, де сходова клітина, і вже взяли тростинку і пішли.
І таким чином відбувається навчання.
Ми також від військових знаємо, що важливо тростину правильно підібрати, тому що деколи це може навіть заважати такій адаптації, навчанню. Поясніть, як взагалі цей процес відбувається?
Процес підбору тростини – це теж важливо, але вона повинна бути ідеальна по розміру. Якщо вона коротка, то тоді людина йде незряче і нахиляється вперед. Таким чином страждає її осанка, позвоночник і так далі, різні такі процеси.
Угу.
Але якщо вона підібрана добре, то вона повинна бути на п'ятдесят сантиметрів коротша за ріст людини.
Навіть такі нюанси.
Або до основи сонячного сплетіння. Тоді ця тростина буде підібрана правильно. Також є ще наконечники тростини, він для різних умов, вони є різних видів, і вони використовуються в різних умовах. Шарикові, коліщатка і просто наконечники, які не рухаються. Є для умов там, більш таких, де нерівна поверхня, є для умов, де рівна поверхня, ну і для, для різних умов різні наконечники і довжина.
Різний ґрунт, ну, трава, піщана дорога, бруківка, ну, тобто.
Трава, піщана, щебінка, так. І вони Різні наконечники. Їх є там більше трьох видів, і якщо їх мати в комплекті і тростину, яка підібрана по росту, це буде ідеально, зручно.
Як загалом відрізняється адаптація для тих, хто, наприклад, народився так, незрячим, і тих, хто вже втратив зір у дорослому віці або в підлітковому віці, тобто щось бачив і перестав?
Ну, втратити зір в дорослому віці, коли людина бачила вчора, а сьогодні вже не бачить, це психологічно досить важко. І воно відрізняється від тих, хто народився незрячим. Ну, тут психологічний фактор, але навчити легше, тому що образи збережені. От я можу пояснити людині, що там є дорога, перехрестя чотирьохстороннє. У людини, яка втратила зір вчора, є фотографія зразу, воно відтворюється, що це таке. Людина, коли народилася незряча, в неї ті сигнали, інформація, вона відсутня, і там треба все формувати детально.
Формувати, звичайно, вчити, вчити, які Т-образні перехрестя, які будинки бувають.
І воно ніколи не сформується, ну, так, як воно повинно бути, тому що сигнал не поступав в мозок, і це важче фізично.
Тобто,
В дорослому віці це важче психологічно, а для народжених незрячими це важче фізично.
От навчання, наприклад, як користуватися шрифтом Брайля, воно теж відрізняється для тих, хто не бачив з народження, і для тих, хто втратив зір. Там теж якось є нюанси свої.
а, ну, звичайно, є нюанси, тому що, знаєте, я вперше, коли я почала в дорослому віці вчити шрифт Брайля, я відкрила а, буквар для дорослих незрячих, і першою була буква «Щ». І для мене був це шок. Думаю, ну як це починати вчити алфавіт з букви «Щ», так? Але шестикрапка, вона ж має два стовпчики по три крапочки. І саме ши, чому «щ»? Тому що буква «щ» пишеться крапочка один, три, чотири, п'ять. Вона показує мені куточки. Я зразу пальчиком накриваю, і я розумію, що під мочкою моєго пальчика, так, саме по куточках буква «щ».
Угу.
І далі тоді вже легше-легше розуміти. А, ну, дуже цікаво. Я взагалі спочатку, ну я ж кажу, що була шокована, тому, ну, є певні нюанси, да? Але тифлопедагоги, фахівці, які працюють, вони їх знають. А, стосовно Брайля, я вам хочу сказати, ну, один із десяти ветеранів хоче його вчити, і тільки для того, ну, давайте покажемо, так? Ну, от, ну, цікаво, покажіть, що це таке.
А зараз настільки багато сучасних інформаційних технологій, що вони ну, просто ну, заміняють весь шрифт Брайля, що може бути. Але якщо людині це треба в роботі в подальшій, в навчанні в подальшому, наприклад. Ну от зараз ми говорили з ветераном, який був на реабілітації у нас в дев'ятнадцятому році ще. Він каже, мені зараз потрібен Брайль, тому що я вже виступаю на тренінгах, і мені треба, щоб я щось не забув, собі підписати, і я стою, виступаю, розповідаю, собі можу щось підчитати. Ну, а це ж, ну, це одна людина з п'ятдесяти, з сотні, не буде такого масового, тому що хлопці, по-перше, не бачать, для чого вони його можуть використати. У них є технології, які це все замінюють. По-друге, чутливість пальців втрачена, дорослий вік. Ким працювали? Да? Ну, там, той шахтер, тут, тут столяр, тут іще. Пальці, груба шкіра. Їм треба цю чутливість розвивати. Ну, а навіщо розвивати, як вони не бачать мотивації?
Загалом, а скільки часу триває таке навчання, так, для хлопців, і наскільки часто є відмова від проходження навчання, чи загалом ви намагаєтеся все-таки переконати, що потрібно це робити?
Ну, наразі у нас навчання від двох тижнів до чотирьох тижнів. Так? А, первинні є, ну, такі табори у нас реабілітації, які м, по два тижні. Наразі от ми зараз тут чотири тижні, да, відпрацьовуємо програму, побачимо, як піде, тому що не завжди всі готові на такий термін поїхати з дому і працювати. А стосовно того, що є відмови, все залежить від того, як хлопці а, готові. Я не можу позвонити, наприклад, людині, мені тільки дали там е, контакти або дружини, або мами, або самого ветерана. Я дзвоню і кажу, так і так, запрошую. Ні, стіна. Але якщо я до цього вже дзвонила п'ять-десять разів, спілкувалась і так далі, тому цей процес вже, вони вже чекають, вони записуються і вони вже чекають цієї реабілітації, коли вона буде. Тому тут дуже такий індивідуальний підхід.
Як ви загалом оцінюєте зміни, які відбуваються і на рівні Львова, і на рівні держави щодо доступності просторів різноманітних для людей, які або погано бачать, або які зовсім втратили зір, тому що це теж важливе питання щодо адаптації?
Ну, звичайно, зараз на рівні держави, держави дуже багато чого відбувається. Та? І кожне місто по-своєму трішки щось робить в цьому напрямку. Звичайно, тактильні направляючі смуги, ви, мабуть, у себе в місті багато їх вже бачите. Це тактильна плитка, де є спеціальні такі Ячейки, куди тростина попала, тобі потрапила, і ти собі по ній рухаєшся. Є попереджувальні смуги, де такі бугорочки, да, що людина розуміє, що вже тут якась буде перешкода, або це дорога, або це сходинки, або це там вхід в підземний перехід і так далі. А, озвучені світлофори. Все відбувається, поступово воно рухається. Не завжди правильно, не завжди так, як треба. Але я вам скажу, що на сьогоднішній день а, є дуже багато думок, як треба. Так? І якщо вони в державних будівельних нормах записані сьогодні робити саме ось так, то треба робити саме ось так. Якщо завтра в будівельні норми внесуться зміни, то треба зробити вже так, як внесуться зміни вже, ну, тому що тут попрацювали експерти.
Знаєте, я пригадав собі одну історію, так, я в один момент знімав певну програму, і в ній приймав участь хлопчина, він незрячим став, так, і ми з ним домовилися про те, що він покаже свій звичний шлях, він мав вийти в себе з дому і добратися до себе на роботу. Так, повністю ми не мали права втручатися в те, що відбувається, і коли ми дійшли до кінця маршруту, тобто він вийшов з будинку, він пройшов повністю досить довгий шлях до своєї зупинки, подолав дві великих вулиці, сів на той автобус, на який йому було потрібно сісти, вийшов на тій зупинці, де потрібно, і прийшов до себе на роботу. Я в нього спитав, а ти точно не бачиш, куди ти йдеш? Але в цей момент ще не було ні озвучених світлофорів, не було ні озвучених автобусів, які зупиняються і кажуть, куди він рухається. Так, і він мені про це казав. Мені було би легше, якби таке в місті було. І от питання, наскільки такі речі взагалі допомагають, так? Бо ну, для зрячих людей вони теж у нагоді. Ті самі, е- як ви казали, бугорки, так, вони теж допомагають тобі ногами відчути, що ти підійшов до світлофора чи до якоїсь перешкоди, так, і ти це розумієш. Так само озвучений транспорт, так само озвучений світлофор. Е, що би ще потрібно було місту додати, щоб орієнтація в простору була легша була?
А, мабуть, правила не паркуватись на тротуарах і не перешкоджати руху. А, дуже багато міст України мають на тротуарах напівсфери, стовпчики, обмежувачі різні, які, ну, просто, ну, це, це дуже
Обмежувачі.
Я пригадую, він ще казав мені про е, так звані телефонні будки, так, які висіли на певному рівні, і на те, що не всі знаки висять на однаковій висоті.
травматично. А, ну, то, тут сто відсотків.
Дорожні мається на увазі.
Ну, дорожні знаки тут, до речі, вони, ну, вище зросту людини висять. Тут складніше йде з рекламними різними щитами, тому що реклама стоїть на один стовпчик, і тут, mm-hmm.
На тонкій ніжці.
да, п'ятдесят сантиметрів чи сімдесят від, від саме, і пішла вже широка платформа реклами, тростина під неї зайшла, ти обличчям в неї, все. Тому оці речі, да. Але от я ж кажу, і ті полусфери, і ті стовпчики обмежувальні, все лише для того, щоб не паркувались автомобілі.
Зробити більше стоянок для автомобілів <laughs> і вільні
Вільні тротуари.
І ще, ще один такий коротенький нюанс, з, теж з досвіду роботи нашої редакції.
тротуари.
До нас навіть зверталися мешканці Торф'яної, які теж не зрячі, і вони зіштовхнулися з якою проблемою. Там був невідремонтований хідник, і через те, що там були калюжі з води, їм було важко орієнтуватися в просторі. Тому навіть отакий звичайний благоустрій, він полегшує життя усім.
Ну, абсолютно, абсолютно, абсолютно тут.
Дуже дякую вам, що сьогодні знайшли можливість до нас завітати, так, розказати про цю програму, яка є, і що варто до неї звертатися, і загалом про ті, я би не сказав навіть проблеми, а про те, що повинно бути в місті зреалізовано для того, щоб в ньому було жити комфортно абсолютно усім його мешканцям. Дуже дякуємо вам. І у цій частині головного за день говорили ми з Олесею Перепеченко, виконавчою директоркою громадської спілки «Сучасний погляд» і керівницею проекту реабілітації ветеранів з втратою зору та членів їхніх сімей «Життя після війни», та Василем Гошовським, інструктором з орієнтування та мобільності, а також тифлопедагогом. Дуже дякуємо вам.
І вам дуже дякую.
Дякую.